Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і сьогодні у нас кас! І не звичайний кас, а невеличкий челендж у парі з моєю прекрасною подругою Vani_Kis. Ви коли-небудь дивилися на людину і думали, що ж у неї в голові? В мене таке дуже часто. Тому ми з Vani_Kis вирішили на тиждень зануритися в голови одна одної і подивитися, наскільки по-різному ми втілимо в життя одні й ті самі концепції. Його величність рандом розробив для нас задачі по створенню родин в кас, а ми вже, не обговорюючи нічого одна з одною, виконали їх. Сьогодні в нас понеділок, і це, мабуть, була найважча задача, тому що на рулетці випало аж сім сімів. Одна окультна небінарна персона підліткового віку, звичайний хлопець-підліток і ще п'ять різних тварин. І спочатку я розгубилася, але коли я покрутила свою окрему рулетку, щоб дізнатися, якого саме окульта ліпити, ха, і мені випав перевертень, все стало на свої місця. Тож, знайомтеся. Алонсо Сьєра були бажаною, але досить ранньою дитиною. Коли їм було приблизно п'ять років, вони поїхали з батьками та друзями батьків у похід до лісу. Там компанія натрапила на галявину з дивними кам'яними спорудами. Молоді люди, трохи хильнувши зайвого, почали фотографуватися з цими спорудами, залазити на них. І батько Алонсо випадково зламав одну зі споруд. Вночі, коли всі вляглися спати, на табір напали невідомі. Вони були більше схожі на тварин, ніж на людей. Декількох членів групи, в тому числі батька Алонсо, вбили. А самим Алонсо нанесли важкі пошкодження, від яких шрами на їх тілі залишилися на все життя. Дивні споруди виявилися старовинним кладовищем перевертнів, і за насмішку над своєю святиною ті вчинили своє правосуддя. Втім, Алонсо росли доброю, цікавою дитиною, любили читати і тягнулися до знань. Вони навчилися боротися з монстром, який тепер жив всередині них. Коли Алонсо було п'ятнадцять, мати знову вийшла заміж і поїхала зі своїм чоловіком. Свій вчинок вона пояснила тим, що Алонсо вже дорослі й самостійні, але вони розуміли, що матері просто важко, і не засуджували її. Щоб не було самотньо, Алонсо почали підбирати на вулиці безпритульних тваринок, а одного дня підібрали безпритульного хлопця.
Соляріс Грей – син заможних батьків з династії акторів. Він і сам був зіркою з самого дитинства. Знімався в кількох дитячих фільмах. Але він ніколи не вписувався в сімейне коло. Бунтівний характер з хлопця намагалися вибити, тому одного разу він не витримав та втік. Жив на вулиці, харчувався майже зі смітників. З минулого життя на пам'ять йому залишився лише один вишуканий костюм, який його примушували вдягати на свята. Але таке життя було Солярісу більш по душі, ніж золота клітка батьківського дому. Зустрівшись з Алонсо, вони одразу знайшли спільну мову. Виявилося, що в них багато спільного. Поки що вони тільки друзі, але хто знає, що буде далі. Життя покаже. Найважче було з тваринами. Небінарність кішки я пояснила тим, що це, мабуть, магічне створіння, здатне до самоідентифікації та комунікації. А Алонсо точно поважали б бажання тварини звертатися до на вони. Карта місяця втілена в забарвленні. Тварин, яким випало колесо фортуни, я вирішила створювати за допомогою рандому, тому що це очевидне рішення, а я ніколи не відмовляюся від очевидних рішень. Також в нас є кіт-імператриця, і це точно буде перс, бо ви бачили персів, вони ті ще імператриці. І пса імператора я зробила породи коргі, тому що це також королівська порода. І ще дала всім тваринкам незвичне чарівне забарвлення. Отака дивна родина в мене вийшла. Як вам? Пишіть в коментарях. Обов'язково ставте вподобайки і обов'язково заходьте до Vani_Kis, щоб подивитися, що вийшло в неї. А у мене на цьому все. Дякую за перегляд. Па-па!